Ну, якщо це поможе євроінтеграції, то нехай в чому проблема.
Та ну.
Не готові.
Та ні, ви що?
А чому?
Тому що я дівчат люблю. В кожного свої цінності особисті. От Європейський Союз тим і ціниться, що кожен собі має свої цінності. Хто любить однополих, хто любить <laughs> різнополих, хто.
Ні, однозначно ні. Я ну, просто не, не уявляю просто, як це так. От реально. І фізично. Я, я б не зміг.
Тобто я не вважаю, що це правильно робити на людях, тому що наше суспільство не цілком готове, і такого в нас, в принципі, дуже мало рідко зустрічається. Тому це не дуже було би комфортно для інших і, зокрема, для мене. Але я не проти такого, що таке може бути, і що це ну.
Ну так, я взагалі е, так, ну. Я, мен- я дотримуюсь таких поглядів, що не варто дискримінувати. Всі ми люди, потрібно з толерантністю відноситись до Так, звичайно, судіть, але просто ну, це все має бути так досить культурно.
З одностатевою парою? Негативно. Негативно. Тому що Бог створив чоловіка і жінку і повинно бути тільки так, як Бог створив.
Без проблем готовий. Прямуємо в Європу. Чому? Ну, без проблем.
Може, мені бридко, напевно, вирву. Християнські цінності вартніші, ніж Європейський Союз. Я таких не можу. Хлопець і дівчина на вулиці цілуються. Кажу, та чого тут цілуєшся? Та клади її вже зразу на тротуар і все. Ти не знаєш, десь курчі веде.
Дякую.
Сміються. Що я молода не була?